Привіт! Сьогодні будемо малювати ялинку. Можете помалювати самостійно, можете помалювати з дітками, можна малювати фломастерами, олівчиками, але я буду малювати просто звичайним пензликом. Давайте розпочнемо. Для цього ми візьмемо декілька кольорів. Будемо малювати це в простому стилі. Загалом наші ялиночки, вони бувають абсолютно різні. Їх можна помалювати просто в скетчевому стилі. Головне, щоб була асоціація з ялинкою. Можете потренуватися і поробити різні ялинки, наприклад, там ось таку, потім ось таку. Мається на увазі, що ви можете робити їх простими. Якщо, наприклад, ви малюєте вектор, це дуже класно ось так пофантазувати і в векторному стилі ось такі набори виставляти на стоки. Це я швидко малюю, тому не звертайте увагу, що це прям якось не дуже прям гарно виглядає. Я хочу вам показати саму ідею. Подивіться фотографії в інтернеті. Ялинки бувають дуже різні. Є сосни, є ялинки, є туї, <laughs> багато-багато чого. Зараз ми з вами помалюємо звичайну ялинку. Будемо малювати в простому стилі. Беремо світлий колір зелений і починаємо. Будемо малювати зверху донизу. Можна спочатку зробити такий, як ескіз собі, накидати, як вона взагалі буде виглядати у нас. Це у нас буде трикутник, тобто наша ялинка буде в простій формі знаходитися. Потім в цієї ялинки будуть певні шари, тобто буде один шар, потім там другий, третій, четвертий, які будуть нашаровуватися, і відповідно ці наші шари, вони будуть в цих формах знаходитися, і будемо орієнтуватися на це. Так, ми зараз зробимо полупрозорість, створимо новий шар і почнемо малювати. Старайтеся, щоб ці ваші шари були не прям такі чіткі, хоча можна і так зробити. Робимо Ось так. Заливка. Залили. А потім створюємо шар під низом. Малюємо другий шар. Закриваємо, щоб залилося, другий шар. І так, третій шар у нас іде. Щоб залилось, нам треба закрити контур приблизно. Тобто в нас ось так це виглядає. Ще нижче. Ось так. Тільки тут хочу отак зробити, щоб воно було в цю сторону. І нижній шар. І закриваємо. Можемо видалити наш ескіз, він нам не потрібен. Тепер кожний шар нам потрібно заблокувати ось так. Це блок альфа-каналу називається. Далі нам потрібно тепер створити якийсь певний об'єм. І, відповідно, якщо у нас на ялинку світить зверху сонце, небо, то верхні частинки у нас будуть трішечки світліші. Тому давайте ми просто їх порозкладаємо по кольорам, тобто будемо йти від цього кольору і буквально чуть-чуть світлішим робити наступний. На капелюшечку, не набагато. І заодно ми будемо бачити їхню границю, кордон. Ось ми вже деякий об'єм отримали, але цього недостатньо. Тепер нам треба дати об'єм на кожну із наших оцих гілочок. Якщо у нас тут такий колір, ми беремо трішечки світліший, ось тут, ось так, і потім темніший за цей. Можна навіть взяти, розташувати, щоб воно було, ну, більш плавний такий перехід був. Але можна і мазками це зробити. Тобто тут уже на ваш вибір. Можемо ці мазки, до речі, зробити полупрозорими, щоб це виглядало більш цікавішим, але мені цей пензлик не дуже подобається. Я спробую цей взяти. Він текстурний. Я все-таки зупинюсь на звичайному студійному пері, тому що це ідеальніше всього. Значить, ми беремо темніший колір, трішечки полупрозорість візьму.
І ось так. Бачите, за рахунок того, що він полупрозорий, то ці мазки лягають один на одного. Так, візьмемо світлий, світліший, ніж цей, ось так. Потім темніший, полупрозорість візьмемо, щоб ці нашарування вони були не дуже різкими. Ось так. Нижній шар так само візьмемо трішечки світліший, ніж цей. А, ще ось тут зробимо трішки, зараз, ось так. Ось. Можна навіть і одразу додавати якісь текстурки. Я, до речі, дуже часто це роблю не в кінці, як багато, а прямо ось поступово. Тобто можна робити спочатку одне, потім інше, потім уже додавати текстурки, а можна і по ходу діла зробити. Так, і така ж сама система тут. Трішечки світліше, ось тут робимо. Потім ми робимо темніший колір, ще темніший. А також ми не забуваємо, що у нас тут є тінь. Вона темніша, і вона повторює форму ось цієї ялинки верхньої. Ось, якщо у нас полупрозорість, ми можемо декілька шарів зробити. І також ось тут у нас. І робимо так само ж текстура ось тут. Продовжуємо. Тепер, якщо нас все влаштовує, ми можемо поєднати це все. А щоб наш сніг було видно, я зроблю фон якимсь іншим кольором, можливо, ось таким. Видно вам, видно. Тепер верхній шар і білий, можливо, не геть зовсім білий, такий трішки сіроватий.
Беремо той самий пензлик, беремо розмір, налаштовуємо і будемо білим кольором малювати сніг. Сніг у нас падає зверху донизу, тобто тут ми можемо вже фантазувати, як він у нас лежить, він у нас повторює форму нашої ялинки. Ось так. Ось тут десь кусочок, ось тут. Тепер можна зробити альфа-канал і трішки додати тіні, тому що на снігові він також є, трішечки таким сіруватим кольором. Ось так можна пройтись легенько. Ось така ялинка у нас вийшла. Можна тепер, дивіться, якщо у нас ось така ялинка, ми можемо продублювати одну і поставити поряд, і у нас буде дві ялинки. <laughs> Тобто ви робите собі декілька штук. А потім новий шар, можна зробити сніг. Сніг робиться або просто самостійно, ось так, або якимись пензликами, які ви завантажили. Давайте я подивлюсь, чи в мене щось є. Ага, це сніжинки якісь. Типу такий сніг. Не знаю, наскільки воно гарно буде виглядати. Я люблю робити це самостійно. Можна просто взяти і з різним натиском вийшла чудова ялиночка. Можна, до речі, зробити її іншим кольором за рахунок корекції. Наприклад, фіолетова не вийде, наприклад, синя. Така синя ялинка. <laughs> Ось у нас вже декілька штук. А я буду вдячна, якщо ви поділитесь своїми враженнями і результатами роботи.